Німецькі фахівці заявили, Покровськ втрачено. Тепер росіян наступатимуть на Дніпропетровщину. Українські бійці заперечують, місто тримається. Яка ситуація насправді? Розберемося на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Україна остаточно втратила Покровськ. Росіяни захопили місто. Принаймні про це стверджує військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Каже, тепер окупанти використають Покровськ як плацдарм для наступу на Дніпропетровщину. Втрата Покровська доводить, що Збройні сили України не в змозі зупинити наступ Росії, а лише можуть його уповільнювати. Зі стратегічної точки зору, колишній транспортний вузол для Києва вже не мав значення, оскільки всі дороги в Покровськ із нього або знищені, або заблоковані дронами. Зауважу, що днем раніше про втрату Покровська говорили і в Північноатлантичному альянсі. Один із чиновників заявив, Росія майже на 100% захопила місто. Проте попереду у ворога ще багато великих міст Донеччини, за які навіть не почалися бої. Наприклад, Краматорськ і Слов'янськ. Падіння Покровська не означатиме неминучого краху української оборони. Захоплення решти Донецької області не є реалістичною можливістю для росіян принаймні ще рік чи два, переконаний представник Альянсу. Натомість військова кореспондентка Юлія Кирієнко заперечує інформацію Білд. Вона запевняє, наші оборонці залишаються в Покровську, а намагання росіян повісити в місті свої прапори – це спосіб тиску на тлі переговорів про мир. Наші б'ються. Сильно і без упину, контакти без кінця. Всі батальйони, які задіяні, є у Покровську. Сили оборони дивуються тим, хто каже, що їх у Покровську нема. Залізниця, промка і деякі квартали. Там точаться бої. Військовий, відомий як Мармулетік, уточнює, на околицях Покровська досі присутні наші підрозділи. У самому місті багато сірої зони. Тому казати про повну окупацію Покровська передчасно. Українські військові пабліки додають, на напрямку справжнє пекло. Командування Росії перекидає резерви, зростає інтенсивність боїв на флангах, а на півночі міста окупанти прорвалися за залізницю, уже захопили наші позиції біля Покровського динасового заводу. Точаться також бої на південь від Мирнограда. Ворог рухається вздовж колії і тисне на нашу оборону. Усередині Мирнограда не менш гаряче. Там росіяни намагаються прорватися до мікрорайону Західний. Коротко про ситуацію на інших напрямках фронту розповів військовий із позивним «Мучной». Каже, під Куп'янськом наші захисники провели серію контратак. В результаті Соболівка та Московка повернулися під наш контроль. Відбувається закріплення на позиціях. Паралельно українські бійці атакують росіян на півночі міста. Путін зарано заявив про окупацію Куп'янська. Натомість Вовчанськ на Харківщині воїн називає остаточно втраченим. Противник уже наступає в бік Вільчої. Там окупанти зачепилися за північ селища. Мучной каже, важливо збити цей наступ росіян, бо виникає загроза для Харкова. Під Сіверськом ворог втиснувся в південно-східну частину Свято-Покровського. Там він намагається закріпитися. Повна втрата Свято-Покровського створює проблеми для української логістики в регіоні, констатує воїн. Чи вдасться військам Путіна найближчим часом дійти до адмінкордону Донеччини? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Розпочнімо з чого? З Покровська. З Покровська, тому що навіть тут на мапі Deep State певні оновлення з'явилися в сенсі просування противника в самому місці, на південних околицях Мирнограда. Про необхідність виводити абсолютно і повністю точно всі ті війська, які залишалися на позиціях от в цьому секторі, я вже повторюватися не буду. Це варто робити насправді, хоча дуже різноманітна інформація щодо цієї синьої зони надходить, говорить про те, що нібито вже тут і немає наших позицій, але досі зберігається ще сіра зона, тобто цілком ймовірно, що десь якісь окремі СПшки українські зберігаються. Для чого, чому, яка потреба в цьому, гадки не маю. Це все давним-давно треба робити, і взагалі по Покровську останнім часом все більше і більше починає з'являтися якихось дуростей в сенсі навіть інформаційної політики, зокрема, конкретно буду апелювати до штурмових військ. Як відомо, тут у Покровську працює 425-й штурмовий полк «Скеля», який справді проводить подекуди дуже успішні зачистки противника, проводить контрштурмові дії, але подекуди, як от конкретно вчора, це була просто ганебна інформаційна акція, яку 425-й розгорнув. В чому суть її? Я вчора показував вам відео, як росіяни ходять по Покровську і знімали свої відео пропагандистські, розтягуючи прапори в центральній частині міста, заявляючи таким чином про контроль Покровська. Скоріше за все, цим кадрам може більше тижня, тому що були такі моменти, коли росіяни спокійно ходили по Покровську і знімали свої відео, навіть більше ніж один тиждень. І от ці кадри росіяни публікували учора на своїх ресурсах, навіть точніше позавчора вони це публікували на своїх ресурсах. А що зробили за підсумками учора на своєму твіттер-аккаунті прес-служба 425-го полку «Скеля»? Ну це реально просто ганьба. І на це звернули увагу аналітики Deep State, які просто висміяли таку комунікацію. Подивіться ролик, який вони запостили в Твіттері, в соцмережі X. Щоправда, зараз він уже дуже швидко був видалений. В штурмових військах пообіцяли розбиратися, але подивіться цей ролик. Тобто, пам'ятаєте, росіяни розтягнули прапор, походили, познімали, що виставила «Скеля».
Фейк, ніби вони знаходяться в центрі Покровська. Насправді двоє військових на відео – це українські воїни, і вони тримають український прапор. Ось справжні кадри. Тільки за листопад 2025 року росіяни втратили в Покровську понад 1200 вбитими. Путін заявив, що він захопив місто. А ми показуємо справжні кадри з Покровська. В місті працює ЗСУ, росіяни тут тільки трупи.
Словом, чесно кажучи, це ж комусь, ну, дійшло до голови, до реалізації показати подібний кадр, так, показати подібні відео. Що в цьому відео не так? Це шиїшка. Тобто це штучний інтелект згенерував відео, де замінив російський прапор українським. Насправді, навпаки, росіяни, цілком очевидно, що саме вони розтягували цей прапор. Цілковитим підтвердженням того, що це штучний інтелект, ви бачите, як виглядають знаки пішохідного переходу на версії нібито з українським прапором. Тут щось з пішоходом сталося не те, він йому захотілося потанцювати. Ось це і є головне підтвердження. Чесно кажучи, ця комунікація, ну, вона геть нікудишня. Вона не те, що нікудишня, вона просто, це ганьба. Тому що в нас вже другий кейс буквально за тиждень виникає. Перший це був наприкінці минулого тижня, пов'язаний з 33-м штурмовим полком, який, говорячи про те, що, ну, і це підсилювалося, зрештою, комунікацією від командувача штурмових військ полковника Манька, і навіть силами оборони Півдня комунікувалася тема того, що 33-й штурмовий полк зачистив нібито Гуляйполе, а насправді на підтвердження цих слів про зачистку Гуляйполя вони надали відео, де зелені дерева в листопаді, і насправді локація взагалі не Гуляйполе, а Тьоткіна Курської області, де 33-й штурмовий полк працював влітку цього року. Ну, тобто зараз друга ця історія. Вочевидь, що з інформаційною політикою у нас не так. Ми 4 роки повномасштабного вторгнення закликали до довіри офіційним джерелам влади, а тут офіційні джерела влади себе дуже стрімко дискредитують, і буквально за останній тиждень це вдруге відбувається у виконанні представників штурмових військ. Це має бути вирішено. Це такого не може бути, в принципі, в українських військах, такої брехні. Я думаю, що ЗМІ, українські медіа, аналітики, журналісти першими, осінтери першими викриють брехню своїх же, коли вона ось така з'являється.